Забезпечити жителів сіл централізованим водопостачанням – одне із амбітних завдань, яке поставила перед собою Галицька районна влада. За сприяння облдержадміністрації та обласної ради та завдяки активній участі місцевих громад у проектах ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», в окремих селах із цим завданням успішно впорались. Буквально днями урочисто відкрили і освятили водогін у Маріямполі.
Глибинний насос, який через повністю відреставрований водогін повинен подавати питну воду на об'єкти соцкультпобуту та в оселі жителів Маріямполя, встановили ще влітку. Тож запуск в експлуатацію системи централізованого водопостачання став для мешканців села справжнім святом.
Дуже велика подія того, що ми без води нічого не варто. Навіть так, ну я нам тут вода – це є життя.
І ми зараз зробили дуже велику справу, що ми поміняли на кінець той водопровід з того екологічно шкідливого матеріалу і замінили труби прекрасні, екологічно чисті. І вода – це є здоров'я.
Святковою ця подія є й для людей, які доклали максимум зусиль, аби втілити в життя амбітний проект.
Це одна з найголовніших завдань, які ставить і президент нашої країни, і губернатор нашої області, це забезпечити населення якісною питною водою. Ну, можна сказати, що коли якісна питна вода, це є здоров'я дітей, а здоров'я дітей – це є майбутнє нації. І це ще раз показує, як співпрацюють громада і влада. За допомогою місцеве, за допомогою проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» спільними зусиллями також було прокладено цей водопровід. Довжина його тисяча чотириста метрів і забезпечення буде мати двісті сімдесят дворів в цьому селищі.
Так, дійсно, тут Маріямполь протягом довгих років був водопровід, існуючий в аварійному стані. І цього року завдяки проекту ПРООН, завдяки співфінансуванню тридцять чотири тисячі з обласного бюджету, також співфінансуванню громади і районного бюджету нам вдалося освоїти ці кошти. Це в загальній сумі двісті сорок тисяч гривень. І сьогодні ми відкриваємо цей об'єкт, водопровід в селі Маріямпіль після капітального ремонту, що значно покращить водопостачання жителів села.
Переконатися у якості маріямпільської води змогли усі присутні після того, як її було освячено за християнським звичаєм. А гордий за своїх краян голова районної ради Петро Стрембіцький під час зустрічі у будинку культури закликав жителів села до участі у нових проектах.
У нас в області вже другий рік працюють проекти обласної ради. Я надіюся, що в бюджеті дві тисячі тринадцятого року будуть заложені кошти на проекти Галицького району. Уже в деяких районах такі проекти є. Але це все залежить тільки від громади села. І, звичайно, від організатора, сільського голови і його оточення. У нас в цьому році вже Вісім сільських рад виграли проекти обласної, обласної ради. Це село отримало по сімдесят п'ять тисяч гривень. Це як для села, це також немаленькі гроші. І тому я би дуже запросив усіх не бути байдужими. А проекти, крім ПРООН, є дуже багато. І ми повинні з вами день-в день читати, шукати і працювати.
Співпрацею з Галицькою районною владою громадою Маріямполя задоволена і координатор обласного ресурсного центру громад Олеся Хомен.
Тому що такі гарні результати, як показує нам Галицький район і Галицькі громади, то можна тільки пишатись і ділитись з іншими громадами, які працюють по всій Україні.
Із успішною реалізацією чергового проекту жителів Маріямполя щиро привітали заступник голови облдержадміністрації Руслан Гусак, голова райдержадміністрації Григорій Васишин, відомий професор, виходець із Маріямполя Володимир Боцюрко і, звичайно, сільський голова Ярослав Білан, який подякував усім, хто прилучився до цієї роботи.
Мені також дуже приємно, і я з повагою відношуся до громадської позиції кожного тут присутнього, всіх наших членів Маріямпільської громади, які зайняли свою активну позицію, бо зараз такий час, що повинні самі за себе ми думати, приймати активну участь. В потрібний момент ми повинні мобілізуватися і швидко виконувати поставлені для нас задачі.
Завершальним акордом урочистої події стала концертна програма, яку старанно підготували юні жителі Маріямполя.